Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні буде дуже цікаве відео, тому що ми поговоримо про негативні відгуки на українські бренди, такі як BAZHANE, KATIMO та інші. Поговоримо про погану якість, підвищення цін, сумнівну клієнтоорієнтованість. І також в кінці відео я ще хочу поговорити з вами про те, як українські бренди страждають від обстрілів. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Почнемо із BAZHANE.
Коли ти преміум бренд з сильним позиціюванням, але вдаєшся до шахрайства нульових років, і картхолдер, який коштував весною в BAZHANE тисячу триста гривень, штучно за місяць підняли до двох п'ятсот, і зараз по такій класній знижці на сейлі продають за дві тисячі.
Схема штучного підвищення цін перед знижками – це популярна маркетингова тактика, яку застосовують багато брендів. Часто ця схема підриває довіру клієнтів, що сталося і в цьому випадку, але я не думаю, що бренд BAZHANE використав цю схему, цю тактику. Давайте спершу прочитаємо їх коментар. Вітаємо! Картхолдер дійсно коштував тисячу триста гривень, але наступна партія була дорожча. Це пов'язано зі здорожчанням сировини та зміною курсу. Оскільки матеріал ми поставляємо за кордону, то саме це спричинило зміну вартості ще на початку травня. Усі наші знижки є чесні та прозорі, ви можете побачити на сайті початкові ціни та вартість зі знижкою. І здорожчання жодним чином не пов'язано з початком сейлу. Воно відбулося раніше і було вимушеним. На жаль. першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року курс євро був сорок три гривні сімдесят дев'ять копійок. Ви в це можете повірити? А зараз курс на дев'ятнадцяте липня становить сорок вісім гривень шістдесят копійок. Тобто курс виріс на одинадцять відсотків і, звісно, бренди, які замовляють сировину з Європи, тепер сплачують значно більше і через це вони вимушені піднімати ціни. І як би брендам цього не хотіло, як би <laughs> споживачам, клієнтам цього не хочеться, не хочеться підняття цін, це вимушені міри, на жаль, і тому варто очікувати, що більшість брендів зовсім скоро, якщо не вже, будуть піднімати свої ціни. Власниця бренду Juna Bags втретє якраз висловила свої думки на цю тему. Бачу вже не один коментар з приводу цін на вироби, наші і не наші, розумію, що далі буде взагалі ще дорожче. Особисто у нас ціни не мінялись майже рік. Всі закупки у нас в євро, просто всі. Навіть деякі виробництва роботу рахують в євро. В минулому місяці перерахували рентабельність, і я була неприємно здивована. Прийдеться піднімати ціни на новий сезон на відсотків двадцять. Боляче дуже, але просто немає варіантів. Відео дівчини в тік ток набрало сімдесят три тисячі переглядів і дві тисячі триста лайків. Добре, що BAZHANE все-таки в коментарях відповіли і пояснили ситуацію, тому що я їм вірю. Тепер поговоримо про KATIMO. Одна із моїх найулюбленіших блогерок в Тіктоці, Богдана. Я постійно дивлюсь її відео, я обожнюю образи, які вона збирає, вони унікальні, вони круті.
І я просто залипаю на них. Вона виставила нещодавно негативний відгук на KATIMO. Давайте дивитися.
Історія про те, як я розчарувалась в бренді KATIMO. Купила я в них такі шорти за чотири тисячі вісімсот гривень. Прожили вони рівно одну носку. Ось в такому вони стані після однієї носки. Як ви бачите, вони повністю пішли затяжками. Ситуація була в тому, що я просто гуляла з другом, ходила весь час, і в кінці ми просто присіли на лавочку, до речі, на Рейтарській, в KATIMO в їхньому кафе, у їхньому дворику також є дерев'яна лавочка з таким покриттям. Тобто нічого надзвичайного, але вони мене запевнили, що це моя провина. Все б нічого, якби це був один раз. Тобто в мене вже як мінімум три таких випадки з брендом KATIMO, і я хотіла просто ними поділитись. Ну, як ви бачите, просто пішли затяжки, навіть якщо це прибрати, воно все одно буде видно. Бренд, на жаль, не пішов якось на зустріч, щоб вирішити цю ситуацію.
Я хочу втрутитись і прочитати відповідь. KATIMO пишуть: Богдана, вітаємо. Цікаво, з чим вони її вітають, із зіпсованими шортами, напевно. Дякуємо, що написали. Нам щиро прикро, що у вас трапилась така ситуація. Шорти виготовлені з сатинової тканини, матеріалу з гладкою шовковистою фактурою, що дарує виробу вишуканий вигляд. Я не знаю, на що вони це дописали, що ця тканина дарує виробу вишуканий вигляд. Абсолютно не по темі, але ну, люблять писати, то нехай пишуть. Разом із цим така текстура є чутливою до механічного тертя, контакт із поверхнями, жорсткою нерівністю, фактурою та зазубринками може призвести до утворення затяжок. На жаль, це природна особливість таких делікатних матеріалів, яка потребує трохи більшої уваги в носінні. Втім, ми хочемо підтримати вас у цій ситуації та пропонуємо промокод Богдана десять зі знижкою десять відсотків на наступну покупку як знак нашої поваги і вдячності за вибір KATIMO. Дякуємо, що поділилися досвідом, нам важливо залишатися на зв'язку. Ці шорти коштують чотири тисячі вісімсот гривень. Якщо вони зіпсувалися за один раз носіння, то це тільки говорить про одне, а саме про низьку якість тканини і виробу. KATIMO зовсім не бюджетний бренд, і їм варто було запропонувати повернення коштів або обмін товару, або усунення дефектів безкоштовне, або надати типу більшу компенсацію, запропонувати більшу знижку на наступну покупку, тому що десять відсотків, а, ну, не знаю, <laughs> я, я не впевнена, що Богдана а, до них буде часто заходить в майбутньому, тому що все-таки а, такою поганою комунікацією і поганою якістю вони не викликають до себе довіри.
Я їм описала свій попередній досвід з їхніми речами, який в собі включає нижню білизну. З усіх чотирьох пар, які в мене були, вижили тільки ці. Інші три пари просто два-три місяці і їх немає. Вони просто порвались в цій частині. Тут, як ви бачите, такий блискучий фініш. Зараз я вам покажу декілька речей з подібним матеріалом, які в мене є і які служать мені без проблем. Ось, наприклад, сукня, теж віскоза, теж такий блискучий фініш, жодної затяжки, прала я її вже десь разів п'ять, жодних проблем немає, я вже в ній і гуляла, і сиділа, і все, що я тільки в ній не робила, вона в ідеальному стані. Ще подібного плану спідничка, тільки вона тут уже в іншому кольорі, теж у неї такий блискучий фініш, теж є мережево. Сиділа я в ній, проблем таких не виникало.
Я вам теж покажу шорти від Кацуріної, вони подібного матеріалу, також така блискуча тканина. Я їх купувала собі минулого літа, і з ними ну, абсолютно нічого не сталося, ніде вони не подряпалися. Я на них проливала все, що тільки можна, сідала в них на траву, сідала в них на лавочку, і з ними все добре. Тому я все-таки думаю, що проблема була не в Богдані, що вона сіла не на ту лавочку, а все-таки в якості виробу.
Також у мене була примірка їхньої спідниці з нової колекції, по-моєму, вона там сім тисяч коштує. В неї такий обтягуючий фасон, і саме в зоні бедер такі от дві складки негарні формуються. І мені сказали, що це така собі особливість тканини. Як на мене, це не є нормально. І я їм всі ці три ситуації описала, і всі три рази, що вони написали, те, що, в принципі, їхньої провини тут немає. Але, як на мене, це досить спірне питання, і я просто хотіла поділитися своїм досвідом, бо це вже не перший раз, коли в мене така взаємодія з певними українськими брендами, і воно просто залишає такий собі неприємний післясмак.
Мені подобаються речі Katimo, їх естетика, і, можливо, в майбутньому я щось від них куплю, щось мені так дуже сильно від них сподобається, але при цьому я буду знати, що речі з таким самим складом, як оці шорти, в них варто оминати. Я не вважаю, що коли ви бачите подібні відео, то потрібно казати, що бренд Katimo пробиває дно, все, більше нічого в нього не куплю. Ні, просто потрібно сприймати такі відео саме як застереження, що такі от шорти, напевно, краще в них не брати, бо може статися таке саме. Тому я дякую Богдані за відгук і за попередження. Всіх брендів, навіть в найкращих, можуть бути проблеми із якістю. Тому е, да, я буду продовжувати слідкувати за брендом Katimo, але от ці шорти і речі з подібної тканини в них купувати я б не стала. Тепер поговоримо про бренд Twins Soul. Ви вже бачили одну із власниць в відео про Uniqlo, вона тоді жалілася на бренд Uniqlo, а зараз будуть жалітися на її бренд. Отак. Мія пише.
Перед вами штани з костюму за дві тисячі вісімсот гривень, одягла чотири рази, два з них прала на тридцять градусах. Написала магазину, кажуть, це через хімічні втручання, тобто через прання і носіння. Що скажете, норм чи стрьом? Ви тільки подивіться на ці фотографії, наскільки ці штани закашлатані і взагалі погано виглядають. Бренд відповідає: товар прийшов до вас без дефектів, на фото ми бачимо хімічні втручання і, на жаль, ми не зможемо міняти товар або зробити повернення, нам дуже прикро, що так сталося. Дівчина пише, які хімічні втручання, на вашу думку, були? Так, вони пройшли без дефектів, а через чотири носки скаталися. Як найдешевші штани з Тему. У мене такий чорний костюм з інстамагазину за вісімсот гривень, і з ним все в порядку після двох місяців. І бренд відповідає: прання і носіння. А штани не можна прати і носити. Я вважаю, що це стрьом, бо ці штани за чотири носіння стали домашніми. Я в тіктоці часто бачу відео з цим брендом, там як вони рекламують ці костюми, і вони дуже гарні. Мені дуже сильно подобається, як виглядають ці костюми. Я б навіть собі хотіла. Але після цього відгуку я розумію, що краще свої дві тисячі вісімсот гривень я вкладу в якусь більш якісну річ, і можна знайти щось краще за такі гроші. Знову це не означає, що Twin Soul – це поганий бренд і що в них нічого не потрібно купувати. Це тільки означає, що потрібно бути обережним з покупкою цього костюму і подумати декілька разів перед його покупкою. І ще наостанок я хочу поговорити про українські бренди, які постраждали від російських обстрілів. Я бачу, що після кожного обстрілу з'являється відео в інтернеті, як власник стоїть перед згорівшим складом або перед згорівшим магазином і каже, що вибачте, але сьогодні замовлень не буде, сьогодні ми не будемо відправляти замовлення, і наш бізнес знищено. І мені дуже боляче дивитися такі відео. Після одного з обстрілів я зайшла в Інстаграм і побачила сторіс бренду hvoya, що їх виробництво було знищене. І мені дуже прикро за цей бренд, тому що в мене є від них чобітки, ботинки, і вони мені дуже сильно подобаються. І це неймовірна моя покупка від українського бренду, напевно, найвдаліша. Я вже їх носила осінню і весною. І вони неймовірно класні, тому я люблю бренд hvoya і в майбутньому хочу ще від них купити взуття. І це, це шок. Реально.
Наші найулюбленіші бренди, вони знищуються. Наті Гресько нещодавно робила інтерв'ю з власницею бренду HVOYA, і вона показала, як виглядає знищене виробництво. Власниця сказала, що бренд втратив один мільйон гривень через е, обстріл шахедами, і саме виробництво втратило більше двадцяти мільйонів гривень.
Тут всередині було метрів, напевно, не знаю, чотириста квадратних. І, ну, і багато обладнання дорогостоячого. Чесно кажучи, мені важко було уявити, що може бути такий, така пожежа, яка може зруйнувати навіть метал і стіни.
Mm-hmm.
А це так виглядає наша балетка Moonlight. Тут ще має бути срібна прикраса. Вона так виглядає після атаки росіян. Вони можуть тільки таке створювати.
Дуже боляче бачити ці кадри. Так, є погана якість, є погана комунікація, але все-таки більшість українських брендів, вони є унікальними, в них унікальні дизайни, в них преміум якість, в них круті вироби, крутий одяг, і потрібно підтримувати українські бренди. Хвоя, мені здається, це один із таких брендів прям з унікальними, крутими дизайнами. От я кажу, що от свої чобітки я вже ношу два сезони, і з ними все окей, вони ідеальні, я їх люблю, і я не можу дочекатись осені, щоб знову їх носити. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно всього, про що ми говорили в цьому відео. Я вам дякую за перегляд і побачимось в наступному відео. Пока!